У Кременчуці стартував навчально-креативний табір для підлітків чотирнадцяти-сімнадцяти років «Енергія твого майбутнього». Цей табір про спілкування і творчість юних кременчужан, про лідерство і життєстійкість, вибір професії, самопізнання і конструктивну взаємодію.
Це семиденний табір з денним перебуванням, з включеним харчуванням і, звичайно, широкою тренінговою та психологічною програмою. Звичайно, це спрямовано на розвиток потенціалу молоді, на розширення їх можливостей і, звичайно, що покращення міста Кременчука.
Центр життєстійкості в Кременчуці створюється громадською організацією «Клуб рибалок України» за підтримки ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення та програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту і ю фор Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу та підтримки Кременчуцької міської влади.
Сьогодні ми проводимо перший захід цього нового е, проєкту, який буде реалізовуватися в нашому місті. Я думаю, що всім вам він сподобається, незважаючи на те, що зараз розпочалися шкільні канікули, і, можливо, комусь захочеться там трошки довше поспати чи погуляти, але насправді такі заняття, вони є дуже цікавими, дуже корисними і дуже стануть вам у нагоді у вашому щоденному житті.
Хочу сказати, що комітет молодіжних організацій теж активно приймає участь, є партнером в реалізації цього проєкту. Бажаю вам на цей тиждень, я думаю, він пройде у вас дуже захоплююче, познайомитись, знайти нових друзів для спільних яких, якихось проєктів, да, планів, ваш однодумців. Ну і, звісно, корисно провести час, набратися тої енергії, сили і вже приступити в новий такий етап, да, навчального року з новою, з новою енергією, з новими можливостями.
Варто зазначити, що в Україні у даному проєкті бере участь лише три міста – Кременчук, Ніжин і Кам'янське. Кожен учасник та учасниця програми матимуть можливість розвинути впевненість у собі, комунікаційні навички та критичне мислення.
Я прийшла сюди для того, щоб займатися самореалізацією, бо мені цікаво дізнаватися щось нове, познайомитися з новими людьми.
Я очікую гарних емоцій та вражень, знайти собі нових друзів та гарно відпочити.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.